Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні хочу показати ту частину альтанки, яку ми активно використовуємо навіть взимку. Це мангальна зона. Розповім вам про плюси і мінуси, які ми побачили в процесі використання. Робили ми її одночасно з будівництвом господарського будиночку у 2021 році. Дизайн придумали ми з чоловіком, а для роботи запросили майстра, який робив цю зону майже 2 тижні. Першим плюсом, який би я назвала, це те, що мангальна зона є критою. І ні дощ, ні сніг не заважає нам щось посмажити чи запекти. Рамку, на якій фіксуються шампури чи сітка для запікання, ми зробили зі звичайного кутника. Тут теж є свій плюс в цій рамці, тому що передня планка, ось ця, регулюється на різну довжину шампура там, чи сітки. Тобто, підсовуючи її вперед чи назад, можна брати шампури різної довжини. Зовні мангал обклали декоративним каменем, основу зробили зі звичайної цегли, а ось топочну камеру виклали шамотною цеглою. Шви заробили вогнетривкою глиною, і все це чоловік купував в Епіцентрі. Димохід викладений цеглою під розшивку суто з естетичних міркувань. І хоча мангал робив майстер з чудовими рекомендаціями, все одно є мінус, і він є досить суттєвий. Поки не розгоряться добре дрова, частина диму йде всередину альтанки. Чоловік думає, що можлива причина – недостатня висота димоходу. Він у нас має 5 метрів, тому й недостатня тяга, бо це нижче рівня даху. Точної причини ми не знаємо, і чи можна виправити цю помилку теж навіть вже й не думаємо. Через те, що альтанка у нас відкритого типу, то ми готові миритися з цим недоліком. Та коли дрова добре розгоряться, ця проблема зникає. Фактично це є єдиним мінусом нашої мангальної зони. В нижніх заглибинах сховище, де ми тримаємо дрова. Тут вони сохнуть і завжди під рукою. Ну і погодьтеся, є певним елементом декору. Зручними є й полиці по боках. На ту, що зліва, чоловік кладе коробку з необхідним приладдям. Там роздмухувач, сітку, сірники. А на тій, що справа, ріжемо овочі, складаємо посуд тощо. В той час, коли ми не користуємось мангалом, я розкладаю на полицях декор, який міняю в залежності від сезону. Стільниці є мармуровими, Була дуже хороша ціна і гріх було не скористатись. Але, як на мене, це рішення непрактичне. Складно чистити. Зараз я б виклала ці поверхні звичайними керамічними плитками. І симпатичніше би було, яскравіше, і легше би було мити. Я впевнена, що такі місця, як альтанки, веранди з мангалом, дарують нам не тільки смачні страви, а й позитивні емоції. Дякую, що завітали до мене в гості. Я бажаю всім нам миру і віри в перемогу.